Так, друзі, усім привіт! Сьогодні беремо, молотимо кукурудзу. У нас тридцяте грудня. Погодка, бачите, яка пару днів вже сухо досить, плюс, плюс вісім, плюс десять градусів. Ось і вирішили зібрати врожай. По вологовіддачі ще не можу точно сказати, бо ще не міряли. Ну, скажу так, що ну так вісімнадцять-двадцять процентів повинна кукурудза мати. Якщо береш на зуб, то бере так, як тріскає. Зараз збираємо гібрид Кортес. Ні, це не Кортес, це, здається, Домен гібрид. Бачите, яка це кукурудза. Ось. Це є кукурудза від маїс Дніпро. Ось такі, друзі, качани. Хто, може, пам'ятає, що в цьому році я був зібрав врожай чотирнадцятого травня кукурудзи. Так як е, її був посіяв у двадцять другому році, ну, вторік дуже було мокро, не було де здати цю кукурудзу, і так як у цьому році збирав врожай. Е, після чого швиденько ці поля був передискував і двадцять дев'ятого травня знову посіяв кукурудзу. Ось так вона, бачите, на сьогодні виглядає. Ось такі качани. В принципі, так виглядає досить непогано. По врожайності точно не можу сказати на даний момент. Ну там вже як далі ми зберемо врожай, то я вам вже приблизно скажу, яка буде врожайність. Ось так. Така ця, бачите, кукурудза. А так в мене ще посіяно гібрид Меган від євросем, від Еліти Селект, кукурудза посіяна, гібрид Ес Юнкай. І три гібриди от від маїс Дніпро. Домен, от цей, що я вам показував, Кортес і Гільдія. Ось така ця кукурудза в мене в цьому році. Такі, бачите, качани. По ціні, може кому буде цікаво, на даний момент, друзі, суха кукурудза від чотири тисячі двісті до чотирьох тисяч п'ятисот гривень за тонну. Ну, я, правда, буду здавати сиру, то трохи ціна буде менша. Ось так. Ну, кажу, вирішив збирати врожай, не буду чекати, бо бачите, може в дальнішому піти сніг, може ця кукурудза ще взяти, вся повилягати і Має весь врожай пропасти, то краще його зібрати і здати хоч ну, по якійсь ціні, і з цього заробити якісь гроші. Тримати врожай до весни, там може і буде більша ціна, ну пізніше весняна оранка, дуже, кажу, поля погано розробити, щоб посіяти наступні культури. Тому беремо зараз, збираємо, а там через пару днів поїду, куплю солярки і, напевно, що ці всі поля на зиму переору, і там вже весною будемо думати, що знову сіяти. Комбайн, друзі, у нас на цей раз не John Deere, це у нас Lexion чотириста вісімдесят. В роботі з жаткою Капелло. Ось зараз під'їде, подивитись. Ну, теж досить гарно, дивлюся, йде цей комбайник. Бере досить низько. Ну, я думаю, що все одно треба буде брати ще дискову борону. В один слід дати, це передискувати і тоді їхати орати, бо цим своїм плугом, що в мене оцей польський Унія три по тридцять, ну я не знаю, чи я зможу їхати напряму ним орати. Його, скоріше всього, що буде забивати. Тому кажу, зараз земля сира, візьму диски, дам один слід, гарно це в землю примну і тоді буду їхати. А так по втратах дивлюся, бачите. Ось якщо йти, то досить так гарно вибивається комбайн. Ну, на розворотах там, ну, звісно, що будуть втрати, бо там, може, качан він добре в жатку не попадає і бере вилітає, та як. А тут, бачите, все нормально. Ось ще раз вам покажу цю кукурудзу.
Ось такі, друзі, качани. По густоті посіву, ну, ми досить густо в цьому році посіяли, тут десь буде під дев'яносто тисяч насінин. Це теж мені сіяв знайомий, у нього сівалка У П С шість, і там він трохи висів так виставив, що, кажу, дуже густо сіяла. Так, друзяки, ну ось так. Беремо, працюємо, збираємо врожай. Ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, теж беріть щось, коментуйте, розказуйте, як у вас там, що теж зібрали врожай, чи ще може хтось чекає більшої ціни, може хтось недавно що здавав, то пишіть, вказуйте, які у вас там ціни по регіонах, буде цікаво почитати. Пишіть, що в наступному році будете сіяти. Знаю, що дуже хочуть всі сою, на сою переходити. Від кукурудзи чомусь багато беруть, відмовляються, бо, бачите, з нею дуже багато проблем, низька ціна, сушити треба, машин дуже багато треба наймати, щоб возити, бо якщо дуже хороша врожайність. Ось пишіть, кажу, буде цікаво почитати.
Трохи, друзяки, забуксували, треба потягнути машину. Не йде. Все, пішов! Комбайн, друзяки, потягнув. Тягнули мазом, но маз відразу починає пробуксовувати і комбайн важчий. Оце у нас гібрид Меган. Беру, друзі, показую, як ця кукурудза виглядає, бачите. Теж ось такі качани. Кажу, бачите, стебло досить хороше, не боїться вітру, там снігу. Може цілу зиму стояти. По вологовіддачі кукурудза досить теж непогана. Ну то, що є питання до врожайності. Максимум, що цей гібрид може видавати, це ну, вісім-дев'ять тонн. Ось такі, бачите, качани. Так, а ми зараз будемо пробувати витягати ком- комбайна.
Так, друзі, ну що, взяли знову, засадили комбайна. На цей раз це вже набагато сильніше. Зараз чекаємо на знайомого, має приїхати трактором. І знову буде нас. І знову, коротше, нас буде витягати. Ось бачите, дивіться, що робиться. Кажу, з однієї сторони, з однієї сторони, ну добре, що така погодка сьогодні, кажу, плюс десять. Плюс десять градусів, ну з іншої сторони, оті сніги, що швидше от пройшлися, тепер все розтануло і бачите, друзі, вон вода стоїть по полях. Їдеш комбайном, ніби бачиш, що ну, все нормально, що немає тут ніякої води, а все одно земля набрала цієї вологості, і комбайн моментально бере, сідає і, і все. І ось така, бачите, задниця. Зараз вам показую. По гібридах, друзі, що я вам можу сказати? Не по гібридах, а по врожайності. Дивіться. Е, ну, дуже різні в мене поля. Є, що десь як на горбку, кусок поля, де посіяна кукурудза, там все нормально. Там ще така, скажу, відносно непогана врожайність. Ну, де поля, де ну, падає дощ, підмокає оця кукурудза. У нас е, літом трохи прийшлося дощі, от як був посіяв, то теж багато цієї кукурудзи повимокало. Зараз купа теж води. То, ну, там про якусь врожайність говорити, то я ну, навіть не хочу. Там, якщо там дві-три тони сипить, ну це максимум буде. Ось так.
Може, зараз хтось там буде писати, задавати питання. Тому кажу, друзі, я вам навіть не скажу щось видумувати собі, брати вас обманювати, але я це навіть не хочу робити. Беру так в загальному кажу, що Ес Юнкай і кукурудза гібрид Меган від євросем, вони непогані, в них грубе стебло, теж дуже гарно сходять, там до них питань ніяких немає, трохи даєте міндобрив, трохи мікроелементами поприскаєте. Ось. Снігів нічого вона не боїться, по вологовіддачі вони теж не відносно непогані, ну то що врожайність, ну вони вісім-дев'ять тонн максимум видають, ось так. Маїсівська кукурудза за них трохи буде краща, вона теж по вологовіддачі непогана, теж от зимою може стояти і там теж не боїться оцих снігів, і в неї на порядок більша врожайність. Я кажу, якщо гарно все поля обробити, все правильно зробити, то ну, десять-одинадцять тонн вона повинна сипати за гектара. Ось так. А це, друзі, в нас канадська кукурудза. Це ми як сіяли весною, мені, коротше, не вистачало кукурудзи, і от знайомий мені був, коротше, мішок, так як позичив, і бачите, яка вона. Так, друзі, посіваємо вже останній кусок поля. Тут буквально в мене двадцять п'ять соток. Мені, правда, трохи не вистачило кукурудзи. І в знайомого я відкупив ось такий один мішок. Казав, що якийсь канадський гібрид. Ну, канадський гібрид кукурудзи, друзі. Ось беремо ще, досіваємо. Ну, дуже низенько, кажу. Дощі, мокро. І ось на сьогодні така картина. Ну, все одно вирішили приїхати збити оці поля. І бачите, якби знав, то навіть може би і не їхав. Краще би загнав дискову борону, передискував. Або вручну пішов, трохи поламав, може людям би сказав в селі. А то зараз, бачите, більше проблем, ніж тої кукурудзи. Зараз треба нормального трактора знайти, щоб цей комбайн потягнути. Комбайн важкий, має щось більше двадцяти тонн. Опа, ось, дивіться, показую вам, як засадили комбайна. Ужас. Дивіться, яка колія. Знайомий пробував, взад, вперед, думав, що виїде. А то ніфіга. Комбайн важкий. Бачите, що робиться. Так, друзі, на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Трохи вам показав, як ми молотимо кукурудзу. Вон зараз їде, бачите, трактор. Зараз будемо ще витягати цей комбайн.
Е, приїжджав М Т З десять двадцять п'ять другий раз. Перший раз приїхав, витягнув його другий раз. Ну, правда, не потягнув. Дуже, бачите, він набуксував, мокро. І зараз вон їде, бачите, Месей Фергюсон, там триста плюс кінських сил. Зараз будемо пробувати ним тягнути. Ось. Кажу, на цьому закінчую. Пишіть, друзі, коментуйте. Також вітаю всіх з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.